Доброго ранку, дорогі друзі! Доброго ранку, моя люба Україна! Сьогодні буду волонтерити в поетичній родині я, ваша Тетяна Ігнашина, Поліська Журавка. Дорогі мої, я вас дуже прошу всіх. Там внизу будуть посилання, куди скидати гроші для наших воїнів. Хто, як не ми, повинні це робити, тому що кому, як не нам, болить наша Україна. Дорогі друзі, я сьогодні буду читати не тільки свої вірші, а й вірші наших других поетів. І ось перший вірш, це нашого воїна Анатолій Анатолій, поет, захисник рідної України. Низький уклін вам, пане Анатолію. Поголившись рано у четвер, Бог зітхнув сутужно і помер, не лишивши по собі нічого, ні старих зачитаних учень, ні псалмів осяйних, ні пісень, ні дороговказу, хоч якого. Світ зламався, стогне у вогні, сплуталися сутінки та дні, заплелися небо із землею, лава переповнила поля, від німого тилу й до нуля змила сподівання течією. Світ порвався на вузькі стрічки, у покутті не приносять втіхи, хаос закривавленим ножем розриває душу і дощем падає з поламаної стріхи. Ми самі, ми лагодимо світ, мастимо завіси у воріт, щоб не скреготали нам пророчо, коли йде добірний урожай, чи у пекло, чи, можливо, в рай, чи до світла, чи у темінь ночі. Ми гуляємо посеред кісток, граємо, співаємо хандрок, бенкетуєм, як святі на святі. Поголившись рано, Бог помер. Тільки ми зосталися, тепер світ боги латають бородаті. Тетяна Сорока, неймовірна поетка, майстер слова, чудова людина.
І її вірш. Світи, світи, блукаю по міжряддям, поміж своїм, чужим і золотим. Прополюю римованим знаряддям і сію то небесним, то простим, з вокзалів завертаю попід тиння, з-під Ейфеля примружуюсь на світ. І скрізь таке все рідне та родинне, в шатрі вселенськім український цвіт. Далеко син, донька глядить могили, по другий океан тепер Дніпром. Їх обнімаю, скільки маю сили, думками, серцем, словом і пером. Бредуть проспектом рідні пастушки, вокзалами приятелі й родина, намітки, вишиванки та смужки. Бреде народ у байдужості пустелях. І скільки ще йому брести із зела, і хтось за ними спалює мости. Ні, я не проти, щоб Оленка в Осло, а Дмитрик чи в німецьку, чи іврит. Розпорошити ж рідне дуже просто, і це, крім нас, нікого не болить. Моя подруга, заслужена діячка мистецтв України, поетка, член НСПУ Тетяна Левицька. Трішечки ще про неї. Тетяна Левицька колись першою помітила і сказала про мій талант, сказала, щоб я писала, що у мене все вийде, хоч у мене було дуже багато помилок, як і у кожного початкового поета. Та все ж таки вона мене підтримала, допомогла. Дякую велике, Тетянко. Її пісня, пісня-вірш. Це так, цей вірш перекладений на пісню. І його співає, здається, Тетяна Мирошниченко. Зворушливо мені зіграй на струнах серця, піаністе, і відведи у дивокрай, де сяє сонце променисте, і джерелом ясний мотив блаженні звуки розливає, де почуття від теплих злив цвіте смарагдовим розмаєм. Танцюють пальці болеро на чорно-білому паркеті, жар птиці золоте перо піано падає на злеті, бемолів і дієзів мить, фільмуй на спомини, Орфею, допоки музика звучить, не обміліємо душею.
Уява сяйвом золотим фантасмагорії малює, лоскоче пензлем чарівним, дзвінке підносить алілуя у неприкриті небеса, пробуджує мурах на шкірі, ліричні творить чудеса, саджає мальви на клавірі. Танцюють пальці в болеро на чорно-білому паркеті, жар птиці золоте перо, піано падає на злеті, бемолів і дієзів мить, фільмуй на спомини Орфею, допоки музика звучить, не обміліємо душею. Оксана Мох, наша строга, шанована редактор поетичної родини, щира і справедлива, неймовірна людина і просто красуня. Її вірш «Мальви». Знову мальви цілують душу теплим спогадом з правіків. Проростає то праматінка всюди суща, проростає для поколінь оберегом, де отча хата б'є чолом об небесну вись, де сполохані лелечата аж під рай у твердінь знялись. Знову мальви квітчають долю, родоводам плетуть вінки, сам Господь вишиває льолю там, де мальвами квітники. Вікодавні маять звичаї на дорідній святій землі, запеленаній у розмаї, заколисаній у зелі. Знову мальви милують око, шелестять на семи вітрах, вкоренились в землі глибоко, вкоренились у нас в серцях. І цвітуть, і багрянцем манять нас, вітчизно, твоїх дітей, зі смаком розтривожують давню пам'ять зі смаком молока з грудей. Віктор Остроух, наш молодий поет, член поетичної родини. Що хочу сказати, що талант дійсно не потребує освіти. Це справжній талант. Його вірш «Перечекання». Перечекаємо цей сніг, перечекаємо цей дощ, крилаті сповіді птахів усі розпустимо на вітер, і стугонітиме зима до весняних брунькатих прощ, бо їй так само, як і нам, яскравих хочеться палітрів. Набубнявіє день новий холодним сонцем угорі, і буде марити про плин, прип'ятий човен до верби, у павутинні голих віт знов зав'юркочуть снігурі.
Їм теж, аби лиш до весни, які ж постійні ці аби. Перечекаємо цей дощ, перечекаємо цей сніг, у заметілях безнадій нові розпустимо надії. Я попри темінь світову у серці іскорку зберіг, я у долонях снігових нову весну навколо сію. Заланцюгуємо жалі, бентежні смутки і печалі, зрябілі стомлені шляхи і без весни закольорим. Моя поезія сумна, давай іти з тобою далі і в дику темінь світову нести красу осяйних рим. Валентина Гришко. Це свіже повітря, я її називаю свіжим повітрям, легким подихом <clears throat> нашої української поетичної родини, яка нещодавно до нас приєдналася із своєю дуже гарною поезією. Мені на згадку залишилось світло, яке стелилось зранку по кімнаті, і простирадла, білі і зім'яті, і кіт, що так любив зелене крісло. На згадку залишився день звичайний, несказані слова, прості й важливі, і горобці, бідові і сварливі, яким свистком злякав киплячий чайник. На згадку у душі твій ніжний погляд у звичній неприхованій манері. І вірш, що залишився на папері, і з кавою, що не допив ти поряд. Знов обіймали згадані події, але війна закрила гучно двері в життя моє, де вірші на папері і горобці сварливі на подвір'ї. Ольга Киця, наша поетка, патріотка, чудова жінка, мама і людина. Її вірш «Нова весна». Розсіюється марево туманів, де паростки очікують на поклик. Весна підійме келихи тюльпанів, відчувши ніжність сонечка на дотик. Наперекір страшному сьогоденню вона потоне в морі буйноцвіту, шукатиме у кольорах натхнення і звільниться з-під неживого гніту.
Весна одягне віти в білі шати, росою вмиє свіжоспілі трави. Вона не хоче цю красу втрачати, тому розквітне, та не для забави. Життя в землі відродить тої ж миті, і навіть там, де випалили щастя, не дасть вона себе цьогоріч вбити, не дасть усе поглинути напасті. Вона цвістиме рясно, як ніколи, сплете вінок із синьо-жовтих квітів, одягне сукню, вишиту до поли, і знову буде аж до літа жити. Розвіє сизе марево туманів, у гості перемогу знов запросить. Весна підійме келихи тюльпанів і скаже в небо: зупиніть це, досить. <clears throat> Ольга Кроншевська, київська поетка, бард, патріотка України. З Олею я познайомилася зовсім випадково, якраз перед війною влітку, коли ми були на параді перемоги 8 травня і спостерігали за парадом літаків, за парадом наших наземних військ. Стояли поруч, перекидалися словами, і я щось зачитала свого. Вона каже: ви пишете? Кажу, так. Каже, давайте я вам дам свій телефон, ми з вами зізвонимося, я вас запрошу до нас в нашу групу «Опір» при спілці письменників України. І ось так ми з нею познайомилися, так я опинилася в цій групі, дякуючи Ользі Кроншевській, яка пише чудові вірші, яка їх співає. Її вірш. 15-й місячний день, місяць у повні. Тишу розкришує сяючий місяць у повні, медом зірковим оголені душі напоює, спокій розсипле із торби різдвяних дарунків, точених болем, торкнеться щоки поцілунком, вимете з пам'яті геть все огідне й потворне, випий цю місячну мить, бо вона неповторна. Вколо зірок увірвись незнайомцем бешкетним, небо вдихни, захлинись невагомим сонетом. Мрії і тиша розтануть в заграві ранковій, в часі тривоги не стримати жур світанковий.
Сумно всміхнуся, а може, й не стримаю сльози. Хочу ще трішки побути під повні наркозом. Місяць зникає, а сонце не сходить, не сходить, сивий туман все ніяк не виходить із моди. Що ж, пошукаю забуту стару парасолю, жовто-гарячу, хай радість приманить до долі, хай розіб'є на друзки всі дощі і тумани, сонця бальзамом змастить незагоєні рани. Може, під нею відчую себе у безпеці, доки з пітьмою воюю, з незримом в незримому герці. Анастасія Триш, вчитель, майстриня, вибачаюсь, художнього образу. Чудова людина, вчителька, її вірші. Прочинилось нараз синьооке небесне віконце. Що за гул? Чому спокій утік із планети Земля? Це ж єдина місцина в найближчій галактиці Сонця, де Всевишній з любов'ю засіяв насіння життя. Проросли насінини, напоєні хвилями вдосталь, не скупивсь океан на бурхливі потоки щедрот, не скупивсь забуяло життя в благодатних параметрах росту. Лиш цього не збагнула обмеженість людських істот. І почався марафон нагромаджень пекельної зброї. Хто найпершим до фінішу знищень крізь дим доповзе. Тільки тут перемоги ніколи не буде гучної. Підла ядерна пастка задушить та вб'є все живе. Ще, можливо, не пізно, удасться спинити свавілля, і прокинеться глузд в колі кланів абсурдних гонитв. Дивовижно знайдеться примирливий тон розуміння, щоб реальністю стало повсюдне припинення битв. Дякую, дорогі мої поети, наші поети, за те, що ви мені надіслали для ефіру ці свої такі чудові, прекрасні вірші. І Що я можу, щось з останнього зараз прочитаю із своїх віршів. І знову шкребеться безсоння, землею біжить темна ніч, спираюся на підвіконня, думки звідкілясь зусібіч, зморгалися холодом зорі, десь місяць пливе поміж хмар, відміряла в щасті і горі все доля, як гарний крамар. Розрізує синю твердиню, нічного польоту чийсь рейс, думки з мене роблять рабиню, закрили на ключ у свій кейс. Їх випустить хочу на волю, нехай не тривожать вночі. В уяві міняю я долю, від кейса у темінь ключі. До нього, топчу до нього стежку між світами, усе життя своє туди йду, між зимніми колючими снігами, в стрімкій воді я доленьку веду. Та тільки він у снах всіх кольорових <clears throat> приходить світлим янголом ночей і водить десь в полях своїх квіткових, вертаючи на землю до людей. <clears throat> Між зорями інкогніто святково показує до вічності він шлях. Я просинаюсь, він зникає знову. У білім світлі ночі ніжний птах. Була чудовою, щасливою зима, я бігла до вокзалу проводжати, постукала у двері нам війна, і ти пішов країну захищати. На небі, любий мій, ти у раю, я на землі лишилася страждати. Я пам'ятаю посмішку твою, тримав за руки і просив чекати. Весну з теплом принесли журавлі, тебе привезли в гори домовині. Тепер сама я на однім крилі. Кажу синочку, тато в небі синім. Він янголом піднявся у блакить, героєм буде в пам'яті народу. Моя душа в осколках тих болить, які отримав тато за свободу. У снах приходиш, як останній раз, усміхнений, красивий і коханий, і просинаюсь серед ночі враз, та ти зникаєш, рідний і бажаний. Цей вірш я написала для всіх наших вдів, молодих, які не дочекалися своїх героїв з війни.
І знову день, новенький день, проснулось сонце на світанку, зима виймає із кишень і сипле снігом на полянку. У парку тихо, без пісень, птахи зимові з позаранку, ворона сіла он на пень, шукає щось там до сніданку. Ти, хмарко, сонце не ховай, залиш, хай сніг іскрить на ганку, душі так хочеться краси, летять сніжинки діамантом. Над окопом сяє світла зірка, а в окопі мерзнуть усі бійці, бо гірка відведена їм мірка, всі тримають зброю у руці. Хтось святкує гучно і багато, за столом наїдки дорогі, а бійцям немає зараз свята, захищають тяжко в боротьбі. Проливає ворог в Україні кров невинну, без душі бо кат, та я віру, буде Україні свято мирне, строчить автомат. Цей вірш "Сумний святий вечір" а я писала ще в минулому році. Сумний святий вечір прийшов до народу, бо ворогу треба забрати свободу, бо ворогу треба земля в Україні. І топчуть нечисті по нашій країні, сідають до столу в журбі вся родина, немає більш брата і рідного сина, забрала життя в нього смерть та ворожа, рашистська, ненависна влада негожа. Сумний святий вечір, дай Боже веселий, хай буде надалі у кожній оселі, дай Боже по правді здобуть перемогу. Ісусе маленький, надай допомогу. Накрила гірке Різдво, накрила стіл стара в журбі матуся. Бач, перша зірка в небі засіяла. Ох, як же, сину любий, я журуся, бо мати тільки зараз існувала. Я тут тобі куті зварила, милий. Ти так її чекав завжди у свято. Янголику мій рідний, білокрилий, яка пуста й сумна без тебе хата. Дивилася матуся в небо синє, їй нова зірка так світила красно, і покотились сльози в ці хвилини, бо син зорею світить зверху ясно.
Так. Якось згадала я тут на чужині про свою бабусю і вирішила з нею наодинці поговорити. Її вже давно немає, та в пам'яті вона моїй назавжди. Бабусю, чуєш? Зараз я далеко, і мої скроні вкрила сивина. Чужий летів над горами лелека, і в Україні довго так війна. Я так шкодую, бо забула вдома у шафі вишиваночку твою. Порою в душу так лягає втома, та з вірою і надією живу. З любов'ю до дітей своїх, країни, бо то найкраще в світі, на землі. Горять скрізь, ворог наш зробив страшні руїни, горять склади і в моєму там селі. Бабусю, знаєш, згадую дитинство, як ти водила мене у поля, ти, мабуть, бачиш з неба все безчинство, і як змінилась наша вся земля. Так хочу бути я дівчам маленьким та притулитись до твого плеча, почути твоїм голосом тихеньким: не плач, дитино, скінчиться війна. Прошу у Бога, зглянься, подивися, за правду, як страждає весь народ. Бабусю, прошу, Господу вклонися, нехай відмінить ворога поход. Дорогі друзі, я вам дуже всім вдячна за те, що ви були сьогодні зі мною. Буду дуже вдячна всім, хто перегляне внизу посилання на донати під моїм ефіром. І будемо донатити. Хто, як не ми, повинні приблизити нашу перемогу? Хто, як не ми, повинні допомогти нашим воїнам, які зараз знаходяться в окопах, які зараз мерзнуть там, топчуть багнюку і захищають нас із вами від лютого ворога. Я вам дуже вдячна. З вами була ваша Поліська Журавка. До побачення!